Вітаю! На цьому уроці ми знову порозв'язуємо рівняння пропорції. Ми будемо користуватися знайомим вам конспектом. І перше завдання. Розв'язати рівняння пропорцію такого виду. 7,1 друга так відноситься до 4,1 друга, як y відноситься до 3 25. Починаємо розв'язок, як звичайно. Показуємо крайні члени пропорції, показуємо середні члени пропорції. Застосовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Починаємо множити із середніх членів пропорції. Записуємо відповідний вираз. Далі, оскільки у нас є мішані числа, а ми знаємо, що в рівняннях пропорціях ми виконуємо множення ділення, то, відповідно, мішані числа потрібно перетворити у звичайні дроби. Перетворюємо. 4,1 друга буде 9 других, 7,1 друга буде 15 других. Ви вже вмієте це робити, тому я не зупиняюсь на цьому моменті. Далі розуміємо, що потрібно обидві частини рівняння ділити на 9 других. Але поділити на 9 других – це те саме, що помножити на 2 дев'ятих. Тобто, щоб поділити на дріб, треба помножити на обернений до нього. Отже, краще і зручніше буде легший запис візуально помножити обидві частини на 2 дев'ятих. Це те саме, що поділити на 9 других. Тоді в лівій частині дроби 2 дев'ятих і 9 других скоротяться і залишиться y. Ну, і, відповідно, в правій частині буде ось такий вираз. Далі чинимо так, як робили раніше. Розкладаємо числа на прості множники і скорочуємо. Отримаємо 1 п'ята. Можна було не скорочувати останню двійку, і ми би отримали 2 десятих або 0,2. Відповідь можна подати і в вигляді y дорівнює 1 п'ята, і у вигляді y дорівнює 0,2. Але слід пам'ятати, що перевага надається відповіді в вигляді скінченого десяткового дробу, якщо це можливо. Тому що завдання ЗНО з відкритою відповіддю саме в вигляді десяткових дробів подаються результати. Тому потрібно знати обидві форми. Отже, y дорівнює 0,2. Якби ви записали y дорівнює 1 п'ята, це також був би правильний результат і був би зарахований. Спробуйте самостійно виконати друге завдання. Розв'яжіть ось таке рівняння пропорцію. Працюйте. Перевіряйте. Показуємо крайні члени пропорції, показуємо середні члени пропорції. Множити починаємо із середніх членів пропорції. Перетворюємо мішані числа в неправильні дроби.
Розуміємо, що обидві частини рівняння потрібно ділити на 6 п'ятих, а поділити на 6 п'ятих – це те саме, що помножити на 5 шостих. Множимо обидві частини на 5 шостих. Скорочуємо 5 шостих у лівій частині рівняння, і в лівій частині рівняння залишається х. Окрім того, ми бачимо, що в правій частині рівняння також можна скоротити 3 і 4. І в правій частині залишається 5 шостих. Отже, ми одразу отримали результат х дорівнює 5 шостих. Якщо ви виконали завдання трошки інакше, тобто ви розклали числа на прості множники і скоротили, також можна. Але можна робити і простіше, якщо ви бачите простіше рішення. В даному випадку тут дуже зручно було виконати обчислення саме таким чином, як показано. Знову ж таки, спочатку самостійно розв'яжіть наступне рівняння пропорцію. Працюйте. Перевіряйте. Показуємо крайні члени пропорції, показуємо середні члени пропорції. Множити починаємо із середніх членів пропорції. Перетворюємо мішані числа в неправильні дроби. Бачимо, що обидві частини рівняння потрібно ділити на 8 третіх, а це те саме, що помножити на 3 восьмих. Скорочуємо 3 восьмих в лівій частині, залишається А, а в правій частині відповідний вираз для обчислення. Далі розкладаємо числа на прості множники і скорочуємо. Залишилося 3 других. Дріб неправильний, тому виділяємо цілу частину. Вийде 1,1 друга. Пам'ятаємо, що 1 друга – це 5 десятих, тому виходить 1,5. Можна просто перетворити 1 другу, стовпчик поділити 1 на 2, або домножити чисельник і знаменник на 5, і ви отримаєте той же самий результат 1,5. Отже, а дорівнює 1,5. Якби ви записали відповідь у вигляді а дорівнює 1,1 друга, це також був би правильний результат. Спробуйте самостійно розв'язати наступне рівняння. Працюйте. Перевіряйте. Показуємо крайні члени пропорції, показуємо середні члени пропорції. Множити починаємо із середніх членів пропорції. Бачимо, що обидві частини рівняння потрібно розділити на 8 одинадцятих. А розділити на 8 одинадцятих – це те саме, що помножити на 11 восьмих. Тому обидві частини рівняння множимо на 11 восьмих. Скорочуємо 11 восьмих у лівій частині рівняння і помічаємо, що в правій частині можна скоротити 11. Записуємо вираз для обчислення y. Розкладаємо числа на прості множники, скорочуємо. І отримаємо 7. Отже, y дорівнює 7.
Розв'яжемо наступне рівняння. Бачимо, що це також рівняння пропорції, тому працюємо за тою ж схемою. Показуємо крайні члени пропорції, показуємо середні члени пропорції. Множити починаємо з крайніх членів пропорції, записуємо відповідний вираз. Далі потрібно попрацювати з десятковим дробом 4,5. Його варто перетворити у звичайний дріб. Працювати ми можемо або тільки зі звичайними дробами, або тільки з десятковими дробами. В даному випадку краще перетворити десятковий дріб у звичайний. По-перше, це тому, що завжди можлива така операція. А по-друге, що всі інші числа у нас звичайні дроби. Тому вигідно 4,5 перетворити у звичайний дріб. Робимо додаткові обчислення, тому ставимо ось таку товсту жирну лінію. Записуємо 4,5, пишемо у вигляді звичайного дробу. Далі скорочуємо 5 десятих на 5, ви можете зробити це детально, ну, можна і усно, ви вже на такому рівні, що можете скоротити усно. Виходить 4,1 друга. Записуємо наш вираз, враховуючи перетворення і перетворюючи паралельно мішані числа у дроби. Тобто 2,1 четверта перетворила я в дріб 9 четвертих, 4,5 вийшло у нас 4,1 друга, перетворила в дріб 9 других. І 3,1 п'ята перетворила в дріб 16 п'ятих. Далі обидві частини рівняння потрібно поділити на 9 четвертих. А поділити на 9 четвертих – це те саме, що помножити на 4 дев'ятих. Отже, обидві частини рівняння множу на 4 дев'ятих. Скорочується 4 дев'ятих у лівій частині рівняння. У правій частині рівняння можна скоротити дев'ятки також. І тоді зліва виходить b, а в правій частині ось такий вираз. Далі можна працювати за схемою, розкласти всі числа на прості множники і скоротити. Але я помічаю, що якщо в знаменнику 2 помножити на 5, то вийде 10. І у нас вже буде десятковий дріб. Тому я нічого не розкладаю, нічого не скорочую, а перемножаю 16 на 4 буде 64, 2 на 5 буде 10. І 64 десятих – це те саме, що 6,4. Можна виділити цілу частину і пересвідчити, що так воно і буде. Отже, 64 десятих перетворився в дріб десятковий 6,4. Записуємо відповідь b дорівнює 6,4. Можна було б розкласти, скоротити, виділити цілу частину і отримати відповідь у вигляді мішаного числа. Ну, перевагу надають десятковим дробам, тому я записала відповідь саме у вигляді десяткового дробу. B дорівнює 6,4.
Спробуйте наступне рівняння розв'язати самостійно. Працюйте. Перевіряйте. Показуємо крайні члени пропорції, показуємо середні члени пропорції. Множити починаємо з крайніх членів пропорції. Перетворюємо десятковий дріб 1,25 у звичайний дріб. Записуємо його через рисочку дробу. Далі розкладаємо числа на прості множники і скорочуємо. Якщо ви можете виконати це усно, можете виконати усно. Хто пам'ятає, що 25 сотих – це 1 четверта, можна одразу записати 1,1 четверта. Далі перетворюємо мішані числа в неправильні дроби. 2,1 перетвориться в 25 дванадцятих, 1,25 це те саме, що 1,1 четверта, перетвориться в 5 четвертих, і 2,1 друга перетвориться в 5 других. Далі потрібно обидві частини рівняння поділити на дріб 25 дванадцятих, а це те саме, що помножити на 12 двадцять п'ятих. Отже, обидві частини рівняння множимо на 12 двадцять п'ятих. Скорочуємо 12 двадцять п'ятих у лівій частині і записуємо вираз для обчислення n. Далі розкладаємо числа на прості множники, скорочуємо. І у нас виходить 3 других. 3 других – це 1,1 друга або 1,5. Записуємо n дорівнює 1,5. І перевірте, наскільки ви засвоїли матеріал даного уроку, розв'язавши ось ці два рівняння. Бажаю успіху! Працюйте! Перевіряйте. Рішення я не буду коментувати. Ось такі вийшли результати. Якщо вони збіглися з тими, які ви отримали, дуже добре. Сподіваюсь, що ви працювали разом зі мною, тому можете відпочивати. На все добре.